Буття, що дефіляди й горбанів. З відозви. Це цикл мій давній. З-під зелені Ні, вибачте, описка. Із-під землі часами пізно дзвони, стежок й меридіанів торування нових, де існування пуповину повздовжніх сил віражів абсольвенти. Й артерії, і вени, й манекен, що на лопух зіпершись, молоко. Ріллю нутра ще присмерку бовкун, й суцільні пальці, що теорбу скан. Шлях каганців із кожної розсохи, що від навіювань дощів і посухи глухих кутів, які паразитують на клаптиках, що вік з площин застою. Та стятки спогляда горобеня буття, що дефіляди й горбанів.